Перше, це стабільність на дотики об траву і ті ж гілки. І це все на високому рівні чутливості, як бачили, яка була на приладі. Далі дрібниці, але приємно. В лісі завжди темніше і ось такі віддзеркалення йдуть від сонця. Класний великий екран і при цьому чудова підсвітка, яка не ріже очі. Це теж доволі корисно. Як бачите, ви майже її не помітили. Із досвіду є листя, осінній ліс, великий шар, консервні банки, ходиш, шукаєш, де крупні цілі, перезавантаженням сигналів безліч. І, наприклад, навіть монета в самому куту, можете її не побачити під якимись блокуваннями. Коли є у вас безпосереднє перезавантаження, це доволі корисно. Ну і, відповідно, в певних приладах є в нас програми, трава, стерня, навіть обладнані під це. Це вже виведений і перевірений пошуківці, не занесений в базу. Спробуємо її тут відшукати. Ось трава стерня, думаю, видно. Як зауважує пошуківець, що в лісі в нього ґрунти легкі, це чудово, вони є там і важкі, але в більшості випадків, якщо це ґрунт піщаний або ґрунт розсипний, він більш торфяний, це є легкі ґрунти. Потрібно, щоб відлаштовувався баланс ґрунта. Наприклад, в останньому приладі, якому я вам демонстрував, там є чутливість балансу ґрунта регулюється. Той же легенда Equinox теж там чудово в таких ґрунтах відлаштується. Інші наші топи не настільки виходить, зможуть це використовувати такі функції, бо в них вони не задіяні і просто зможуть не відкачатися. Прийдеться переходити на ручну, і може це не, навіть не датися навіть у ручному режимі. Побігли далі. Є багато неоднорідностей, часто телефонують, в мене реакція на куріння. Викопав там вже дерево дуба повалив, яму по пояс виходить, от в нього йде реакція на каміння. Потрібні прилади теж, яких відсутня реакція на ці неоднорідності, або навіть з двома балансами, або мають певну технологію, яку можна запустити. Наприклад, в тої же легенди база навіть не ем три, а можна навіть систему звіра використати, щоб зрозуміти, чи це фантом, чи це не фантом, або обрати ту програму, яка буде в таких випадках стабільна. Ще що стосується лісів, там більше утримується волога. Там немає таких окисів, є перегній. І, відповідно, ці вологі ґрунти джерела на низинах, потрібний прилад, який може працювати навіть в цих болотах. Теж потрібно враховувати. І найголовніше, в таких ґрунтах зазвичай прилада можна розігнати. Відповідно, потрібно брати не з такою ось потужністю прилада, а ось з такою. Відповідно, там можна отримати доволі великі глибини. І чіпкість там не самий головний аргумент. Є й прилади і краще, але в діапазоні до п'ятнадцяти тисяч гривень це буде професійний Кощей ікс сорок п'ять або середнього рівня, але більш сучасний підводний Simplex Lite за одинадцять тисяч гривень.